Три букви. Вони завжди з нами. А Б Ц, X Y Z, C P C, C P A, S E O. Всюди три букви. Ви помітили? У маркетингу вони зустрічаються всюди. Якщо ви професійний маркетолог, вони справді вам потрібні. Для спілкування, для зручності, для швидкості е, обробки інформації, щоб не витрачати час. Створені ці абревіатури. Вони спрощують життя і роблять е, спілкування між фахівцями швидким та зрозумілішим. Але якщо ви звичайний менеджер чи власник маленького бізнесу, і ви просто купуєте і продаєте, то не варто завжди чіплятись за три якісь літери, які ви почули. За кожною абревіатурою стоїть це ціла теорія. І якщо ви її не знаєте, а просто почули е, десь, що потрібно їх використовувати, там три літери, то не поспішайте. Зрозумійте, чи потрібні вони саме вам. Ми живемо у вік соціальних мереж. Постійно є модні якісь три літери. Постійно вони виникають, і всі кажуть, от треба їх враховувати в бізнесі. Але вам потрібно спочатку проконсультуватись з маркетологом, якщо ви не розумієте, потрібні вам вони, не потрібні, чи це просто новий тренд, нова мода. Зупиніться і подумайте. І не хвилюйтесь, ваш бізнес буде працювати. Тому що навіть якщо ви не використали, не використали якісь три, три літери, ви все одно купуєте і все одно продаєте. А вже ці три літери, вони, можливо, будуть впливати на вашу ефективність у майбутньому. І ви до них дійдете вже або самостійно, або просто побачите, що ага, це просто отак називалось. І все. І ваш бізнес не буде від цього страждати. А три літери, якщо вам цікаво, можна подивитись в інших моїх роликах, де я про них розповідаю.